Вітаємо вас на нашому каналі. Коротенько постараюся зняти відео про сонячну енергію в таку погоду. Бо люди трошки писали раніше, запитували, каже, знімете, і зараз перепитують, що там, як працює ваша електростанція, коли немає сонця. Ну, щоб сказати, щоб зовсім немає сонця, це ще не зовсім <laughs> буде правда, тому що небо ще не аж таке чорне. Тобто, коли чорне, це буде, оце, оце все буде рівномірно. Бачите, трошки світліші проблиски є. Бачите, там щось таке трошки світлішеньке, але дуже темно. Бували ще чорніші моменти, бували ще трошки світліші. Е, нагадаємо, зараз я покажу панельки, що в нас е, стоїть на один ем пі пі ті трекер е, три стрінги по дванадцять панелей. Там ампераж, якби весь загальний, там був би більше, більше сорока ампер. А інвертором розраховано на тридцять шість, і це не страшно, нічого йому не станеться. Можна набагато перебільшити, не треба боятися. Ні, ну можете боятися, я вас не закликаю, це ваш інвертор. Можете собі як хочете робити, а на моєму інверторі я не боюся. Значить, тут, от, там ті, що працюють на контролері, на нагрів вводиться окремо десять панелей, а там бачимо один стрінг дванадцять, другий дванадцять, і тут так чотири і вісім, знову дванадцять. Тобто всі вони запаралелені, нічого запаралелили, тому що там тільки два ем пі пі ті трекера, а другий ем пі пі ті трекер розрахований, вже це у нас підключене там інше поле, схід-захід. Все одно нема змісту, ну і провода ж закладені. В принципі, не було ніякого змісту на двох проводах. Саме запаралелили, я трошки сумнівався, куди, що, як, і зараз бачу, ми зробили правильно, тому що на південь завжди все одно південь краще. Хоча в таку погоду, впевнено скажу, що різниці немає. І, ну, шість панелей захід, шість панелей схід. У нас такий бардак, там все щось будується, руйнується все життя, і я нічого не можу зробити, все стареньке, стареньке, вже там будиночок старенький, все стареньке. Не вистачає ні сил, ні, ні часу, ні коштів все переробити потрошки. Поступово воно робиться. Ну і, власне, сама електростанція. Електростанція вже у нас стоїть інвертор двадцять кіловат гібридний і два акумулятори по шістнадцять кіловат годин. І значить що? Сьогодні, сьогодні в таку погоду, але були там, ну, декілька, декілька там буквально на якусь лічну хвилину такі проблиски вранці щось там було. Ще такі, правда, було ще воно те сонце навіть на південь, мабуть, не зайшло. Не зайшло на південь, на сході. Так трошки попало, просто майже чисте сонечко попало. А і потім десь там біля десятої години ранку таких два чи три проблиски, що там скочило у нас потужність, було, що до десяти кіловат виробляли.
І було, що там навіть дванадцять з лишнім кіловат десь проскочило трошки. При цьому всьому у нас зараз ми включений обігрів будинка, ну такий тимчасовий, бо у нас ще немає теплоакумулятора, бо нема де поставити. Який тимчасовий? Я вам зайду покажу. Там частково в мене є в хаті електрична інфрачервона підлога, там коридорчик невеличка, там є потужність, невеличка площа, але є. І масляний такий нагрівач на два кіловати і на півтора кіловати були включені. Зараз там півтора виключили, бо там вже зажарко в тій кімнаті. А на два кіловати працює цілий день. Тобто працює масляний нагрівач, але ми розуміємо, ну, на максимум там температура накручена і на максимум потужність. І вже на вулиці досить холодно, днів, днів три було морози, а зараз така, знаєте, сирість, начебто ну, десь плюс дванадцять на вулиці, а в будинку, холод будинок, ну, так утеплений посередньому. Бо в мене каркасний будиночок рядом стоїть, там він, ну, набагато тепліше, там без опалення така сама температура, як мене, як ми палимо. Ну, як без опалення, теж йде від теплоакумулятора, від електричного котла, все одно тепло розсівається, але опалення ще не вмикали. І там те, таке саме тепло, як ми палимо, ми кожен, кожен день гріємо сонце. Були сонячні дні, ми теж гріли, гріли, гріли цілий день, щоб на ніч нагріти. Тобто цілий день у нас гріється будиночок без сонця, без сонця. Ну, але при тому у нас не споживається енергія. І в даний момент бачимо вже шістнадцять тридцять чотири, тобто вже сонце, ну, втратило свою активність. При таких густих хмарах, так, не подобаються мені ті шрифти на ті ідеї. Маємо тисячу вісімсот ват генерації. Оте поле, що ми дивилися на південь, має тисячу триста дев'яносто ват приблизно. Оце воно, бачите, тут тисяча триста дев'яносто і це чотириста двадцять п'ять ват. Тобто тут рівно дванадцять панелей, тут рівно тридцять шість панелей. Тобто це втричі більше. А якщо оце помножити на тричі, все одно південь трошки більше дає. Ну, можливо, він трошки більше дає ще не за те, що південь, за те, що більша напруга. При більшій напрузі все одно трошки краще працює ем пі пі ті трекер. Ну, ми напругу не могли підняти, бо шість плюс шість, або треба лише додати панелей. О, ну, як би там не було, сьогодні неділька, вихідний день. Що я так спішу зняти, бо там будуть дощові дні, ми поїдемо в Тернопіль, і нас не буде вдома, не буде коли зняти, показати, не знаю, потім погода зміниться, ще щось зміниться. Будемо показувати пізніше. Це особливо для тих, хто думає собі купити і цікавиться, а як воно буде взимку, а як буде осінню, восени, а як так, а як так. От показуємо. В таку погоду, в таку погоду. Ну, не знаю, видно, не видно. Ну, так на вулиці, <laughs> на вулиці не ніч. Ну, і не скажеш, що день. Не скажеш, що день. Так дуже погано освітлення, дуже погано освітлення. Ну, було, що падало менше одного кіловата, було, що десь там трошки проскакувало, таке. О, десь трошки Чуть-чуть посвітліше за рахунок того, що ми панели поставили багато, за рахунок того, вони моментально реагують. Було так раз і вже побігло там до, до чотирьох кіловат, до п'яти. А зараз так знову, якби кажуть, нас натягнуло, потемнішало. Вже бачимо, йде розряд батареї, мабуть, ми обігрівача будемо роз цього. О, на ранок було десь біля шістдесяти відсотків батареї, доходило до дев'яноста семи, і вже знову пішов трошки розряд. І при цьому, що ми взяли від сонця, саме цікаве, за сьогоднішній день? А ми за сьогоднішній день в таку погоду взяли тридцять три кіловат години. Навіть шість з хвостичком, бачите? Ну, всього тотал, чого тотал, бо інвертор ще у нас тільки перший, перший день працює від сонця. Це новенький інвертор, ще він не був в ходу, він перший раз бачить сонечко. Перший раз в житті він. Ну, він то там родився, де сонечко сходить, але вони йому не показали. Його зразу в упаковочку запакували, а ми йому показали перший раз сонечко. Я думаю, що там йому щось підключали для перевірки. І він це за все життя інвертор пробіг його такий, розумієте, тридцять три кіловат години. Але це якраз за один день сьогодні. Ну, там ще трошки щось візьме до вечора, бачите, трошки ще знизилося. Я думаю, ще там якісь декілька кіловат. О, тобто те, що там ми гріємо чи не гріємо, використовувати на електрику, ну, варили сьогодні там і їсти, і чайники, і мікрохвильовки, і, і, і все, все, що там треба, користуємося електрикою <clears throat> без обмежень, як то кажуть, те, що нам треба для побуту. О, а зайву ще переробляємо на тепло. Зайву переробляємо на тепло, бо тепло зараз теж актуальне. О, як би там не було, це не важливо, куди ми її використовуємо, важливо, скільки ми взяли. От рахуйте, чи вас, для вас це багато чи мало, я не знаю, багато чи мало. О, ну, для мого будиночка, в принципі, якби один кіловат на годину, двадцять чотири кіловат години, це для опалення вже можна було таку погоду, коли на вулиці там не нижче, ніж плюс п'ять, вже, в принципі, вистачало для мого будиночка, ну, можливо, трошки більше, десь тридцять кіловат годин, сорок вже, я, вже можна було прогрівати будиночок. І, звичайно, що зараз ще не зима, ще не так пізно. По-перше, ще, ще воно все прогріте, ще буквально вчора було сонце, ще воно не встигло так захолонути. По-друге, дні ще більші. О. Але щодо сонця, сьогодні дуже велика хмарність, надто велика хмарність, але, кажу, ще такі моменти трошки були. О, можливо, ще піймає такий день більш хмарний чи більш погожий, покажемо. О, бачите, поки ми з вами говорили, трошки якось ще потемнішили хмари, вже із тисячі вісімсот стало тисяча шістсот. Дивіться, дванадцять панелей <laughs> по шістсот двадцять ват одна панелька дають тільки триста сорок ват. А тридцять шість панелей дають тільки, тільки дві тисячі двісті ват. Але все одно приємно, що на вулиці холодно, сонця немає, ти так собі включив, і від того холодного сонця, від хмар <laughs> завариш собі там гаряченький чай, знаєте, ще щось таке. О. Ну, я знаю людей, що їм тридцять кіловат на годину, тридцять кіловат годин немає куди подіти. Ну, мається на увазі, коли немає опалення.
А якщо вже влітку великий день і нам чисто для електрики не треба ніякого опалення, то ну, тридцять кіловат годин для, для багатьох це забагато. Є люди, що там до, до десяти кіловат годин вкладаються на добу, їм вистачає. Якось так. Ну, але знову там вони таких інверторів не ставлять. Та тут справа не в інверторі, справа в панелях. Справа в панелях, тобто якщо є панелі, о, ну єдине, що тільки сонце трошки появляється, ми акумулятор запаковуємо. О, споживаємо по буднях. Саме більше ми спожили за один день, що у нас було. Ну, але тоді включали нагрів. Саме більше дев'яносто п'ять кіловат годин ми могли засвоїти. Але в той день е, сонячні панелі, мабуть, могли б дати вдвічі більше. От дивіться, вимкнувся термостат якось на нашого нагрівача. Нагрівача. І куди побігло, е, зарядний струм побіг в е, батареєчку. При тому всьому, хоча генерація невеличка, але воно вмикнувся, термостат вимкнувся. Вони ж, ну, нагрівач не працює постійно, якось так воно. Ну все, не буде, я ж казав, що коротко. Працюємо без мережі, поки нам мережі немає потреби, мережою ми не користуємося, але коли в робочі дні у нас велике споживання, там було, що споживали там по сімдесят кіловат, також було, що до дев'яноста, ну вже дев'яносто це з нагріванням. Ну так в середньому, в принципі, на будні дні кіловат сорок нам вистачає в робочі дні без, без, ну, без нагрівання. Без, без нагрівання. Тобто на нагрівання ми тут сильно не розженемося, якщо не буде сонця. Якби нам так годин-дві сонця було в день, це навіть і взимку ми, <laughs> нам би вистачило на електрику. Вистачило б на електрику. Єдине, що тоді акумулятор може бути мало. Тут, ну, тут потужності панелей, потужності інвертора зарядити ці акумулятори вистачає. Вистачає. Бачите, де мигає лампочка, йде заряд. Раз мигає, значить остання лампочка, розумієте? Заряд. Та, невеличкий заряд, там три ампери на одну батарейку йде. <laughs> три ампери на одну батарейку і на цю два і дев'ять. дев'яносто з половиною відсотків, це дев'яносто вісім відсотків. Потім вони все одно вирівняються, там перетоки підуть. Отаке. Все, дякую, хто додивився до кінця. Є запитання, пишіть, підказочки кажіть, коментуйте і всім до побачення.